Так, глядачі, всім доброго дня. Ми на ринку міста Тлумач, Івано-Франківська область. І почнемо з поросяток, подивимося, що цікаво є на ринку і на інших тварин. Можливо, якщо більша кількість, зробимо дві частини, якщо менше буде тварин, то все у загальному в одну. Сьогодні у нас дванадцяте липня. І ось такий перший відділ поросят на ринку. По чому ці поросят? Яка ціна їх? Яка ціна?
Почув? Я знаю, хотів два з половиною.
Дві з половиною тисячі за штуку.
Дві, ну я, я відки знаю. Ще нічого не.
Ціна від двох тисяч до двох з половиною тисяч.
Пац- Пацючок Льоха, ну, дівчина шукає мішок.
В чому ваші свині? А ще ще не добре.
Чистимо, все, ти, зажито, все.
Я вижу, вижу, вижу. А льошка по скільки виходить?
Дам за дві.
За дві льошки.
Ну,
Щось пацюків всі були би добре чищені.
та, я- та як добре, то що?
Ясно.
Це Льоха. То Іван брав, кум я його брав, коли це, на, чорні ми мали восени.
Льошки по чому?
Дві двісті.
Дві двісті?
Ну, льошки мають чотири льошки.
А то пацючки, так?
А то, а п'ять пацючків. Ну, Льошка, все, даємо, дам за дві.
Я люблю більше льошки.
Та я, я собі теж дві лишив.
Ми тримаємо весь час льошки.
Льо- Льошку ліпше, бо льошку.
Щось не знаю, що за.
А ну, біжи.
Так, йду я, йду я по мішок.
Де ти брати?
Ось такі, бачите, тільки підійшли і трошечки рух, люди щось цікавляться. Але гарні, справді гарні поросята такі.
Ну, оптом
І ціна також нормальна.
їдять все, що дасте. Бульба, каші, сире, траву їдять, бігають.
Е, чекай, чекайте. А ну, а це пацючки більше, так, у вас?
Та то є всі великі, ну що.
Це пацюк.
От зразу пізнали.
Так, бо я вижу, хто більше.
Ну,
Угу. Оце льошка.
Так, дивіться, є трошки такі більші.
відкривається.
Ось такі поросятка. По три двісті такі. За штуку.
Питайте.
Америка, Америка.
Та я знаю, що не знаю.
Тут село бере той мер, що був, потім доктор, той, що мер був чотири роки, потім знову чотири роки, сам ветлікар.
Ось такі.
Ну, ну, ну.
То той може з десяток років бере. Тепер, ну, у нас оцього доктор по серцю.
Да?
Так. Третій відділ. Бачу, поросят сьогодні небагато. Восьма година ранку.
Та ще є хлопці вдома, то, то мене тут немає, я не хочу пхати, бо то жара, вони ще не мають добігати.
Угу. Дві з половиною тисячі за отакі вже, бачите, такі великі гарні. Великі гарні свині. Дві з половиною тисячі за штуку.
Ось так. В принципі, по поросятах усе. Більше поросят на ринку немає. Як каже чоловік, також покупців також не особо є. І ось такі свинки. А свинки ростуть кожного, ко-, кожного тижня вони, кажуть, чим раз там більше, правильно?
Один в одного кинемо, один другу.
Людина має коло цього ходити, годувати, а хтось потім візьме собі підрощену свинку. Ось так. Йдемо, подивимося, бачу, що є курочки, якісь кролики, щось там є. Зараз ще подивимося, що цікавого є. Так що по свинках, в принципі, усе. Ось такі ціни на дванадцяте липня.
Я не знаю. У мене тато чотири двадцять, мама три.
Так, курочки ось такі, несучки по сто гривень. Ринок місто Тлумач Івано-Франківської області. Такі по сто гривень. Такі м'ясо несучка по сто гривень.
Ти що видиш, у мене Валерія продав, а ти є.
По сто гривень ось такі.
сто тридцять гривень. Ти від дев'ять день так. Дуже, ну, скільки є? чотири, п'ять. Ну, то, ну, так.
Ось так. Такі м'ясо несучки. Також іспаночка по сто гривень. Так, ось така несучка. Ці по чому? По триста гривень така несучка. По триста гривень така несучка. Гарна вже курочка, молода, яка буде вам гарно нестися. Вже, в принципі, почала нестися. Зараз вам покажу, вже є яєчка. Це не вже несуться, так?
Тільки починає.
Отак, бачите, починають нестися. Ось такі вже маленькі яєчка починають нести, тому що перші яєчка, вони такі невеличкі. Ось така, по триста гривень за штуку. Така молода курка.
Так, ось такі м'ясонесучки по сто гривень. Ось такі. Качка сто двадцять гривень. Качки дуже класні. Там хтось питав за Орвію. Попереднього відео також Орвія також по сто двадцять. По сто двадцять за штуку. Такі качки. Качка дуже швидко росте. Бомбезна просто. Бомбезна птиця качка, та. Ось так. Гуска по сто гривень така. Молода гусочка по сто гривень. Качка, качка молода по шістдесят гривень.
Маєте два ящика. Але я вам все зроблю, не переживайте. Маєте два ящика, вибирайте, по сто п'ятдесят гривень, так? Вибирайте любе, лишіть одного не вдати.
А? Ні, продає.
Тут курка росте до п'яти кілограмів, це м'ясний крос, м'ясо несучої породи, але м'ясний крос.
Так, качка по сто гривень.
Курка вакцинована, хочете, я вам перечислю всі хвороби, бо я сам вакцинував. Всі хвороби від качка сто двадцять. Це та качка, це є Орвія. Це та качка, що у цей, бажаю міцного.
Є голуби за штуку по двісті гривень. Пав'яки. По двісті гривень за штуку.
Дивіться, питали хтось за орвію, по сто двадцять гривень така орвія. Чоловіка завжди якісна птиця. Чоловік має своє птиче господарство, дуже класно. Дуже класна качка орвія. Швидко набирає вагу.
Дві. Тож відокре- відокреми, відокремити трошки, щоб відросли, потім дати до різьба, дуже хороша порода.
Ось така орвія, бачите.
Тим більше дивіться, є що вибрати. Серпень місяць.
Так, Мастер Грей і іспанка по, по сто, так? Мастер сто десять гривень. Мастер Грей, іспанка по сто десять гривень. Ось такі ціни на птицю. Ось так. Так що, глядачі, буде друга частина. Йдемо подивимося, що ще люди продають з домашньої птиці, з дому. Там багато бачу повиносили, так що обов'язково очікуйте другої частини. Йдемо подивимося на кроликів в другій частині і на домашні курочки. Ось так. Так що не забудьте підписатися. Всім дякую. До побачення.